Егей, привіт, любі друзі. Це ферма. Давайте посвящу вас в таїнство, що буде зараз відбуватися. Почнемо з того, що ми продали теплиці. Натомість у нас було по одній теплиці стояло 4 штучки, тепер у нас є дві середні теплиці. Ось. Ми їх поставили тут. Ви бачите, тут потім буде строїтись дорога. Щоб було все от чудово сюди заїжджається, чудово все збирається одночасно, погрузка. Я казав, дядько Олег якраз не буде багато місця займати, я планую забити отак до краєчку, десь до сюди. Я перепрошую. Десь до сюди планую добити теплицями до цього повороту. Ось. Тому якось так. А зараз давайте поїдемо на наше поле і зберемо врожай. Ну, тобто траву. <laughs> Просто просту звичайну травичку. Ми її зберемо. І, мабуть, закинемо в силос, а деяку зробимо просто тюки. Ну. Хоча я б сказав, що у козочок так хватає, вони ще й до того ж, в них сіється постійно полянка. Тому я не бачу сильної потреби. Вон 3900 їжі. Ні, давайте просто зробимо таке, мабуть, єдине сілос, та й все. І на тому. І засіємо. Чим ми будемо сіяти? А, ну так, давайте подивимося, що у нас було. Цей місяць був травень плюс на 6 тисяч вийшли. Червень на 6 тисяч. Липень ми піднялися трошки. Серпень пішли в мінус. На даний момент у нас кредиту 80 тисяч. Так. Ось. Не будемо пшеницю посадимо. Ріпак ще можна посадити, оказується. Пшениця, добре, трава, це понятно, і ячмінь. Ячмінь буде аж рости аж до червня місяця.
А пшениця залипне. Давайте ячмінь посадимо. Тому зараз ми беремо в руки що правильно? Косилочки і кос. Впорались з тим, що ми його скосили. Тепер ми зараз беремо то все в удобні нам рядочки для того, щоб затюкувати. І приступимо до оранки. А після оранки будемо садити. Тому так. Будемо садити ячмінь. Ми зібрали все травичку в такі валіки. Зараз ми її зберемо нашим тюковщиком. Ми зібрали і завезли на тюки вже в склад, тут вони у нас стоять очевидно. Зараз ми приступимо до оранки поля. Почнемо з середини, а потім поїдемо. Ну і так справимося з нашим сьогоднішнім завданням. Ми доорали поле. Тепер будемо його засіювати. Зараз зайдемо про насіннячко, беремо ячмінь і сіємо. Сійся, родися, жито пшениця.
Нічого. Давайте беремо. Уй. Так. Бакло насіння, насіння. А цього насіння має хватити. Так. Так, насіння. Ячмінь. Загружаємо. І почали засівувати. Ну що ж, ми все засіяли. Тепер будемо займатися те, що у нас буде подарувати наша фермочка. На цьому це все. Відео вийшло на 10 хвилин. Ну, те, що маємо, те маємо. Всім гарного вдалого дня. Всім до зустрічі в новій серії.